Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про нову тему, про збільшення пенсії на один відсоток за кожен рік роботи понад встановлену норму. Але, як зазвичай, ви в мене вже знаєте, поставте лайк цьому відео, підпишись на мою сторінку, зроби репост цього відео. Якщо є питання, записуй їх у коментарях або за посиланням переход, залишай заявку на консультацію. Це маленька дрібничка для вас, але це, ну, надає можливості просувати це відео в соціальних мережах. І так, сьогодні ми з вами будемо розглядати справу на прикладі постанови Касаційного адміністративного суду від шостого нуль другого вісімнадцятого року. Справа п'ятсот шістдесят шістсот сімдесят п'ять сімнадцять. Суд цієї справи, що в даному випадку, ну, пенсіонер звернувся до суду ну, з адміністративним позовом про визнання рішення Зарічненського пенсійного фонду Рівненської області ну, таким, ну, протиправним та обґрунтовував, ну, чому що, ну, і обґрунтовував свій позов, що відповідно до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, він має право до своєї пенсії, ну, до здійснення перерахунку пенсії, здійснити, ну, відповідно, здійснити, ну, надбавку в розмірі того, що якщо його, ну, позов обґрунтовувався тим, що за кожен рік його роботи понад п'ятнадцять років, якщо він має статус, ну, статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, то от п'ятнадцять років, то що плюс, ну, в даному випадку все, що більше п'ятнадцяти років, то, наприклад, за шістнадцятий-сімнадцятий рік додається по одному проценту пенсії, але не більше одного відсотку від мінімально встановленого розміру ну, пенсійної, ну, пенсії. Да? В даному випадку необхідно зазначити, зазначити, що, ну, я так розумію, що це у нас була жінка, із виходячи з її заявлених позовних вимог, дивіться, суть полягає в тому, що вона виграла цю справу, рішення суду були задоволені, районні апеляція підтримали, ну, в даному випадку жінку-пенсіонера, задовольнили позов, зобов'язали Визнано рішення незаконним щодо надання, ну, щодо призначення пенсії і, ну, зобов'язали врахувати цей один відсоток. Необхідно зазначити, що пенсійний фонд подав до касаційної скарги, але було відмовлено в, ну, в розгляді цієї касаційної, ну, залишено без розгляду, без, без, без задоволення цю касаційну скаргу. Верховний суд підтримав позицію, в принципі, районну та апеляцію, ну і відповідно позов стояв у Верховному суді, ну, це їх, ну, правова позиція. Ну, в даному випадку, в даному випадку були зазначені, ну, норми, ну, висновки. Необхідно зазначити, що відповідно до статті п'ятдесят шостої Закону України про соціальний, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, право на пенсію в повному розмірі мають громадяни категорії від першої до четвертої за умови стажу для чоловіків не менше двадцяти років, для жінок п'ятнадцять років. Із збільшенням пенсії на один відсоток заробітку, ну, збільшення пенсії на один відсоток заробітку за кожен рік роботи понад встановлений цим пунктом стажу. Але не вище, але не вище сімдесяти п'яти відсотків заробітку. А громадян, які постраждали за списком номер один, чоловіки, ну, це у них вихід на пенсію десять років, і для жінок сім років і шість місяців. Ну, тобто збільшується понад ці строки пенсія на один відсоток, але не, але не вище вісімдесяти п'яти відсотків заробітку. В даному випадку необхідно зазначити, що Верховний суд зробив аналіз викладеного положення, свідчить про те, це я вам зазначаю, що ну, в даному випадку Жозефін Марія, я вам відповім після, ну, в даному випадку після ефіру ми з вами зв'яжемося і відповімо на ваше запитання. Дякую вам за коментар. Робіть як ж з, Жозефіна, да. <laughs> Шановна пані Жозефіна. Так, дивіться, суть в чому.
Е- Тепер дивіться, аналіз відповідно до абзацу. Також необхідно зазначити, що в даному випадку аналогічна норма, така як існує в закон про статус осіб, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, необхідно зазначити, що фактично аналогічна норма міститься, ну, в загальному законі про загальнообов'язкове, ну, пенсійне страхування. Відповідно до статті двадцять восьмої частиною другою за кожен повний рік страхового стажу для чоловіків тридцять п'ять років і для жінок тридцять років пенсія за віком збільшується на один відсоток, на, збільшується на один відсоток розміру пенсії, але не більше як на один відсоток мінімального розміру пенсії за віком. Тобто, в чому суть полягає? Дивіться, тобто, якщо, ну, тобто, на прикладі цієї справи досить цікава ситуація. Верховний суд проаналізував, що дивіться, є, якщо є, наприклад, особа, яка підпадає під спеціальну категорію, це ну, осіб, постраждалих від Чорнобильської катастрофи, пенсія збільшується на один Пенсія збільшується на один відсоток, але там страховий стаж він зменшений у зв'язку з тим, що в даному випадку, ну, серйозні наслідки для здоров'я. Але для усіх інших громадян в даному випадку також є зазначена норма в законі десять п'ятдесят вісім, ну, про, про призначення пенсії. Отже, дивіться, пенсійна, так, отже, колегія суддів погоджується з висновків суддів попередніх інстанцій, що перерахунок пенсії має здійснюватись за кожен рік, за кожний повний рік стажу понад установлений мінімальний трудовий стаж для призначення пенсії. Ну, в даному випадку для позивача п'ятнадцять років для жінок і двадцять років для чоловіків, для чоловіків шляхом збільшення пенсії на один відсоток заробітку за рік. Аналогічна правова позиція, вона також була підтримана ще Верховним судом від дві тисячі шістнадцятого року. Тому правова позиція є сталою і є загальнообов'язковою для суди, для судів нижчестоящих судів. Ну, у мене, дивіться, сьогодні коротенький такий стрім буде. Ви, як зазвичай, ставте лайк. Молодець, хто поставив лайк.
Розмісти це відео репостом на своїй сторінці. Це спонукає мене для здійснення подальших відео. Пиши коментарі. Також, якщо є бажання, переходь за посиланням, записуйся на консультацію. В даному випадку, що у нас там? Лайк, підписка, коментар і репост. Це все, що, ну, це якби ваша подяка за мою працю, що я кожен день намагаюсь виходити в прямі ефіри і надавати вам цікаві, цікавий матеріал. Тому всього найкращого, до побачення, до нових ефірів. Пока.